Христос воскрес! Знаєте, сьогодні і погода, і такий якийсь настрій, знаєте, часто торкається наших сердець, і ти погружаєшся в якісь такі роздуми, можливо, смуток. Але я хотів би, щоб зараз ми от хоча б ці 2 години намагались виділити на те, щоб почути, що Бог хоче нам сказати через пісні, через слово, через проповідь, відкрити своє серце для змін. І, як ви знаєте, ми з братами зараз йдемо тематично по серії проповідей. Цього разу ця серія проповідей називається «Парадокси Божого Царства». І цікаво, що в Біблії дуже часто зустрічаються такі речі, які досить нелогічні. Коли минулого разу говорили, що через смерть отримуємо життя, що Біблія говорить, що останні стануть першими, що слабкість – це буває сила. І сьогодні моя тема це називається «Віддати, щоб отримати». І, зізнаюсь чесно, я дуже переживав, коли готувався до цієї теми, тому що я буду зачіпляти такі речі, які мені нагадують Гаррі Поттера. Зараз я поясню чому. Тому що в Гаррі Поттері, хто знає, це книга, яка була екранізована, там був такий антигерой, якого боялися називати. Я не знаю, там його ім'я навіть боялися назвати, боялись про нього говорити, боялися взагалі визнавати, що він десь є. І от мені частково ця тема нагадує цього антигероя, тому що про неї ми дуже рідко говоримо. Я дивився свої конспекти за багато років, я зрозумів, що в мене на одній руці хватить з запасом пальців, щоб порахувати, скільки раз я якби проповідував на цю тему. І я її буду сьогодні частково зачіпати, і я думаю, ви здогадаєтеся, про що я говорю. І я сьогодні хочу поговорити про такий принцип, який Біблія нам говорить, що віддайте, щоб отримати. Перед тим, як ми будемо роздумувати, хочу такі вам, знаєте, роздуми дати, над якими сам в свій час досить роздумував багато. От уявіть собі, що в 2125 році, через 100 років, здається, що далеко, але якщо взяти назад, да, там от відняти 50 років, там 75-й рік, не так далеко був 1975-й, да? І швидко йде. І от 100 років пройде досить швидко. Але у будинку чи у житлі, де живете ви, будуть жити зовсім інші люди.
які, по суті, вас і не будуть знати, в яких будуть свої мрії, свої плани, свої цінності. Меблі, які сьогодні ви старанно вибираєте, вони будуть або викинені, або продані, або, можливо, хтось буде думати, куди це подіти тут там прабабину чи прадідову шафу, то мішає так стоїть, і вже не пасує, вже стиль сьогодні не такий, не модно. І так можна продовжувати відносно будь-чого. Я дивлюся на свій автомобіль, на свою, як я кажу, ласточку, думаю, через 100 років в кращому випадку це буде якийсь, знаєте, металолом, що збережеться, може десь щось не все зіржавіє. Але якщо все це зникає, то що ж тоді важливо? І ось саме про це говорить Господь, коли говорить, що ви отримаєте. Я хочу зачитати вірш, який записаний в Євангелії від Луки, 6 розділ, 38 вірш. Луки 6:38. «Давайте, то й вам буде дано. Мірою доброю, натоптаною, струснутою й переповненою дадуть вам у подол. Бо якою мірою міряєте, такою ж відміряється і вам». Сьогодні в бізнесі, в політиці прийнято приходити з таким принципом, що я з цього отримаю? Іноді це нас може ображати, да, коли змінилася влада за океаном, і коли, здавалося б, от треба вирішити цю війну кровопролитну, від якої куча смертей, куча сліз, куча біди. Люди почали говорити, а що ми з цього отримаємо? Яка нам вигода з цього? Нам не вигодно давати вам допомогу і так далі. І, на жаль, сьогодні так багато людей в житті, в буденному, люди думають, а що я з цього отримаю? Це невигідно. Але, знаєте, Ісус вчить нас принципу, який суперечить людському розуму. Він каже, що якщо ти хочеш отримати, треба навчитися віддавати. І це не просто порада для добрих людей, це закон, який може перевертати наші уявлення про якісь цінності, які є в нас сьогодні. І саме тому я хочу розглянути, що має на увазі Бог, коли говорить давати. Чи йдеться це тільки про фінанси, чи ні? Адже фінанси – це саме та тема, про яку дуже рідко ми говоримо. І через те, що, можливо, були якісь негативні історії в інших церквах, якісь відомі там на всю країну, можливо, не тільки нашу, де людей обманювали, дурили, видурювали. І сьогодні бояться говорити про фінанси з проповіді, з кафедри, тому що хтось приймає, що та вам треба там мої гроші чи ще щось. Але знаєте, я хочу поговорити про те, що означає давати згідно Писання.
І фінанси, звісно, входять сюди. Звісно, ти можеш фінансами своїми послужити для Бога, але коли Ісус говорить давати, якщо ми будемо читати контекст Луки 6 розділу, це не лише про фінанси. Це про прощення, про милосердя, про любов, про неосудження. Чи готовий ти це також давати? Іноді людям буває простіше відкупитися. Є різні типи людей, і в нас колись було в церкві, в Рожищах, у нас не було сторожа. І нам треба було от в період, коли там велися активні там роботи, лежали якісь там дорогі речі, треба було, щоб хтось сторожував. І пізніше, коли там опалення почалося, так само треба було палити, ходити, топити котла. І був вибір такий, бо хтось каже, ну в мене не виходить, я там десь на роботі, ще щось. То прийняли рішення, що ти або йдеш і це робиш сам, або ми визначили там певну суму, ти даєш цю певну суму і не йдеш, замість тебе хтось іде інший це робить. І дуже цікаво, це мене перший раз тоді торкнулося, я подумав, от що мені в цей момент важливіше? Там на той час це було 100 гривень, чи от піти, якби це зробити? Знаєте, я от вибирав, оце зважував. Абсолютно з тією самою ситуацією зустрівся в п'ятницю зі своїми колегами, які мали там так само, за таким самим принципом піти прибирати. Кажуть, або даєш гроші, або йдеш і, ну, якби допомагаєш прибирати. І один каже, та мене жаба давить гроші давати, я піду. Там, кажу, та ж дощ буде на вулиці, ти що? Та ні, це ж якби куди? А інший каже, та я краще вдома з сім'єю побуду, я якби віддам, да й от для мене це цінніше. Так ось, коли говориться про віддати, знаєте, це не лише про фінанси. Іноді треба віддати своїми якимись принципами, да? Коли треба пробачення попросити, коли треба простити когось. Ти тримаєш образу, як я його прощу, він такий-сякий. Але це треба віддати. Коли проявити любов. Давати – це ставлення серця, це не лише дія. Як ти ставишся в той момент, коли ти щось даєш? Чи вірю я, що Бог бачить і винагороджує щедрість? Дуже часто ми думаємо, якби Біблія в нас є, це Слово Боже, ми це говоримо, але чи віримо ми на 100% в те, що там написано? Що каже, якою мірою відміряєте, такою і вам відміряють. Чи віримо ми, що це Бог дає? Чи думаємо, що це, можливо, просто люди за своїми якоюсь добротою нам відповідають? Чи чекаю я цього з вірою, чи з сумнівом? Чи є в нас віра, що ми отримаємо щось назад?
Для когось це може корисливо звучить, але я говорю про те, що говорить Біблія, про ці принципи, які в ній закладені. Але разом з тим треба дивитися, щоб моя віра не перетворилася на калькулятор. Знаєте, коли люди дають, кажуть: Боже, дивись, я тобі дав стільки, значить я маю стільки отримувати. І сидять, і чекають, і потім розстроюються, і ображаються, що Бог їх не благословляє так, як вони хочуть цього. Боже, я присвятив тобі стільки часу. Я там проповідував, співав, проводив табори служіння. А де? Навіть учні казали, ми, каже, покинули все, хати, близьких, рідних. Що нам буде за це? Пройшло 2000 років, але його учні не змінилися. Ми хочемо так само, щоб нам щось було за це. Але разом з тим, говорячи про давання, задай собі питання, в яких сферах я скупий? Час, емоції, гроші, служіння. В кожного це може бути своє. Якщо комусь фінансами легко служити, йому важко виділити час, йому важко десь послужити. Комусь важко пробачити, комусь важко терпіти, не тільки оточуючих, а ще й членів церкви. Можливо, тут моя скупість проявляється. При цьому, що стримує мене? Брак. Брак часу, брак коштів, брак емоцій, брак служіння, що я не можу послужити. Це страх чи егоїзм. Чому я це не роблю? Чи бачу я свою щедрість як форму поклоніння Богові? Чи ви не задумувалися, що якесь давання – це може бути служіння для Бога? Колись ми дуже потребували в служінні, ми займалися таборами, ми збирали команду з всієї України. І одна з потреб, яка в нас була постійно, це, щоб коли команда приїжджає до нас, в наше містечко, треба їх десь поселити. Готель в нас, в принципі, я навіть не знаю, чи він є, чи немає там. Там якісь кажуть, є на 2 поверха, але є там в місті, звідки я, з Волинської області. Нам треба було поселити. І люди з церкви, вони могли просто взяти сім'ю, отаким послужити, і вона в них могла переночувати. Я дякую Богу, що Він дав мені там квартиру, якою я міг служити. У мене були люди, приїжджали, там дзвонять: Вадим, можна в тебе хтось там переночує? То кажу, хай ночує, там скажіть, коли він буде, там, чи треба зустріти, чи ні. А я ще біля вокзала жив недалеко, біля молитовного будинку. І в мене було таке, що люди ввечері якісь прийшли, зранку, ну якби ми їх покормили, якби чуть-чуть познайомилися, зранку їх покормили і відправили кудись. Хто вони, що вони, ми не знали. Але Господь давав можливість і так послужити. Кожному, якби, є можливість послужити тим, що він має. І сьогодні насправді так само є потреби. Чи готові ми відкликнутися на них?
Знаєте, щедрість насправді дуже сильно торкається людей. Іноді ця щедрість для тебе це маленька справа, але для когось вона запам'ятовується. В інтернеті є форум такий величезний, де люди залишають на різні там теми, вони спілкуються, і от є тема, де люди ділилися своїми історіями про те, як з ними хтось був щедрий. Я хочу зачитати декілька таких історій. Перша історія. Поскаржився своїй колезі, що дуже сумую за домом, а найбільше за домашньою їжею. Мені було 19, і я вперше виїхав з дому до великого міста, щоб працювати. Я ніколи раніше не їхав від мами і навіть не залишався один довше 2 тижнів. Я практично нічого не вмів готувати, здебільшого брав їжу на винос чи розігрівав напівфабрикати в мікрохвильовій пічі. Шалено хотілося смачної їжі, приготовленої з любов'ю, зі свіжих продуктів. Наступного дня моя колега прийшла з 5 домашніми стравами в контейнерах, щоб я міг їсти їх протягом наступного тижня. Вона навіть запитала, чи не маю я алергії на якісь продукти. Я мало не розплакався. А вона щиро не розуміла, чому я так реагую, адже вона готує щодня для своїх дітей і їй не складно нагодувати ще й мене. Маленька справа, але людині вклалася в серце. Їхав якось своїм мотоциклом і не помітив, як закінчився бензин. Що робити? Вирішив, що доведеться всю дорогу, що залишилася, штовхати свого залізного коня. Тут раптом поруч зупинився якийсь хлопець і спитав: «Бензин закінчився?» Я говорю, мовляв, так. Він звелів мені трохи почекати і поїхав. Приблизно за 10 хвилин він повернувся з каністрою бензину і залив його в мій бак. Перш ніж я встиг запропонувати йому щось натомість, він сказав: «З кожним може статися», і поїхав. Насправді, таких історій, коли я готувався, я читав, ви знаєте, сльози навертаються того, що ти згадуєш такі історії в своєму житті. Я впевнений, що ви згадаєте якусь людину, яка в свій час проявила до вас якусь доброту. В моєму житті колись я катався малий на ковзанці зимою, і коли ти там в 5 класі, для тебе той, хто в 8 чи в 10, це взагалі якісь там дорослі люди, це якась інша цивілізація для тебе, і ти зазвичай з ними не комунікуєш ніяк. І ми каталися, і я десь розігнався дуже сильно, хотів швидко проїхатися, і я якось так впав, і коли падав, так, знаєте, дуже сильно вдарився, і ти так лежиш, не можеш встати, дихання перехопило. Тут мене один хлопець просто взяв, отако, знаєте, для нього я дуже легенький, він мене тако взяв, за шкебрик поставив, той сніг обтрусив, в бік відставив, щоб мене інші не збили. Щось він там мені сказав, може там, чи все нормально, чи що. Я стою, якби дихання перевів, і він собі побіг далі кататися. А мене настільки це тронуло, знаєте, що людина, яка взагалі б до мене не мала б відношення, в нас не прийнято було, знаєте, старші, менші, щоб десь щось там комунікували, чи як, якщо це не твій брат.
І мене це настільки тронуло, що от я йому, не знаю, от по цей час щось вдячний йому за це. От просто, якщо він десь до мене би прийшов, би щось йому треба було б від мене, я от йому дуже вдячний за ці речі. Чи потребувало це в нього багато зусиль? Та ні. Але знаєте, іноді буває, що ми чекаємо, коли в нас буде все, щоб допомогти. Я часто люблю запитувати, що б ти зробив, якби виграв там... Ну, колись я мільйон гривень питав, тепер поняв, що мільйон гривень, то, в принципі, не так то й багато, коли почав дивитися ціни на житло в Нетішині. І знаєте, питаю, мільйон доларів, якби дали, вже тепер. <laughs> І мені цікаво дивитися, як відповідають різні покоління. Коли ти питаєш старших, як вони відповідають, як менші. І багато хто такий щедрий зразу робиться, знаєте. Я би побудував там якийсь притулок там для бездомних, я би в церкву розбудував новий молитовний будинок, я би те зробив, я би те зробив. Але знаєте, я розумію, що розпоряджатися тим, що в тебе нема, дуже легко. І насправді, коли ця сума, і ти вже думаєш, о, я б там половину віддав би, там, чи десятину, воно легко говорити. Але в моєму житті теж був випадок, коли я там отримував стипендію, я вирішив, що все, я Богу віддаю там десятину свою, і там стипендія була 530 гривень. Там, ну, вроді 53 гривні, тоді це якби не сильно багато було. І ну, якби віддаєш, віддаєш. Тут стипендія росте, росте, потім я ще й на там, підвищену здався. І в мене вже дохід там, 1000 гривень. Думаю, 100 гривень, слухай, то вже забагато. І я чесно так думав, знаєте, я перед вами кажу, бо то, що коли в тебе збільшується дохід, ти вже думаєш, ну якби тоді вже складніше. Коли ти умовно реально, якби ми реально отримали цей мільйон доларів, про який я питаю, такі якби, ти думаєш, ну слухай, ну мені ж теж треба. І ти вже задумуєшся. Але разом з тим Господь вчить нас віддавати не з надлишку, а з того, що ми маємо. Пам'ятаєте історію про вдову і дві лепти, які вона дала? Бідна вдова, яка віддала те, що вона мала, віддала все. Я впевнений, що там крупніші купюри кидали, чи монети. Але знаєте, вона віддала те, що в неї було. Сьогодні, дивлячись на те, що я маю, чи готовий я в малому служити для Бога? Той час, який в мене є, його, можливо, мало. Чи готовий я ним послужити? З браку свого часу. Не тоді, коли я вже, умовно, там, буду на пенсії, то вже буду служити Богові, як зможу. Тоді на роботу не треба буде ходити. Зараз. Своїми так само фінансами, своїми емоціями. То зараз мені бракує. Зараз я не вмію служити. Чи можеш ти служити тим, що ти вмієш, тим, що ти можеш зробити?
Знаєте, одного разу ця історія, я не знайшов її підтвердження десь в реальних, це виглядає, як будто якась така вигадана історія, але про реальну людину, про Білла Гейтса, коли він ще був найбагатшою людиною в світі. Кажуть, що його запитали на одному інтерв'ю, чи є хтось багатший за вас? І всі засміялися, а він каже, є. Каже, як таке може бути? Коли я був студентом, я, каже, подорожував, якби в нього там і батьки не бідні, він літаком літав. І мені треба було газети, постійно газети читати для того, щоб бути в курсі подій. І я підійшов, щоб купити газету в продавця газет, і в мене не було дрібних якби монет, щоб йому заплатити, були тільки крупні купюри. І продавець просто взяв і віддав мені цю газету. Якось так вийшло, що, каже, наступного разу я прийшов і так само не виявилося в мене взагалі якби готівки. І каже, він знову мені віддав. Я ще здивувався, як так може бути? Ну що, він буде безкоштовно мені віддавати, чи що ці газети? І так от він ходив, потім вже якби той перевіряв його, і той давав йому ту газету. І він був дуже здивований цим. Коли він розбагатів, він вирішив знайти цього чоловіка. Він його розшукував, трохи приклав зусиль, знайшов, і він лежав, вже старий, вже був, і каже, слухайте, я вам хочу віддячити. Назвіть суму, і я вам її якби дам. Знаєте, цей чоловік каже, нічого мені не треба, я просто хотів вам допомогти. І цікаво, я хочу навіть прочитати, що продавець посміхнувся і відповів: пане, те, що я зробив, я зробив тому, що хотів допомогти. Якщо ви зараз дасте мені гроші, ви повернете мені мій борг, але ви не зможете дати мені те, що я дав вам. Я дав вам допомогу тоді, коли я не мав нічого. Ви зараз даєте мені допомогу, коли ви маєте все. Тому, якщо ви хочете бути багатшим за мене, навчіться давати, коли у вас немає нічого, тому що я давав вам те, що мав, і не очікував нічого взамін. А ви зараз даєте мені те, що маєте, і знаєте, що можете собі це дозволити. Білл Гейтс назвав його багатшою людиною за себе. І, знаєте, дивлячись на себе, на свої, якби, те, що ми маємо, аналізуючи, да, свій час, якісь фінанси, матеріальні ресурси, ми часто завжди хочеться більшого. Завжди хочеться більшого, здається, ну ще чуть-чуть не вистачає. Але Господь каже, що ми можемо служити навіть тим, чим ми маємо. Ми можемо послужити, ми можемо цією мірою, яка в нас є, ми можемо віддавати іншим, віддавати від щирого серця. І тоді ця міра стає набагато більшою.
Було в Нетішині колись, що продавали сімічки на вулиці, на розвес. Знаєте, в нас так само було одне місце, де сиділа одна, там дві бабусі, і ми малі, там ти назбираєш тих кілька копійок, ми ходили там в ЗАГСі, оце одружуються, і розкидали цукерки, і часом копійки кидали. Ми назбирували ці копійки і йшли, давай купимо соняшникове насіння, бо його багато виходить, довго можна їсти. І ти приходиш до цієї бабусі і даєш їй. Я розумію, що вона не від багатого життя торгує цим насінням сьогодні. Але ми давали там їй тих там, 15 копійок там, чи скільки. І от вона бере ту стопочку чи стаканчик, таку ще, дивишся, повна, вже вроді би аж висипається. Раз тобі, от якраз тебе хватило на той стаканчик. І ще тако чуть-чуть, раз, і ще чуть-чуть додала. І я думаю, оцей жест маленький, да, от вона чуть-чуть ще того насіння додала. Ну їй же ж теж треба. Але знаєте, мене тоді це так торкалося, що от, ну, я ще ходив до неї, бо ця добра тітка, вона ще чуть-чуть дає. От я думав, що я от... Наскільки оця щедрість посіяна, наскільки вона проростає. Давайте разом з вами подумаємо, як нам практично застосовувати цю щедрість. Я для себе записав такі декілька моментів. Перше, визнач свою зону скупості або скутості. Що мається на увазі? Може, ти легко даєш гроші, але важко прощаєш. Можливо, тобі важко відпустити, важко промовчати. Завжди хочеться останнім сказати. Готовий служити, але важко витрачаєш час на близьких. Може бути інше, що в тебе в пріоритетах інше стоїть. Коли ти заради фінансів, заради бізнесу готовий на все, заради роботи, але якби ти готовий там приділяти цьому час, говорити з незнайомими людьми, але тобі важко зробити це саме для служіння. Коли я працював на телефонах, я їхав маршруткою на роботу і, знаєте, я бачив в маршрутці, людина їде, достає телефон і побите скло захисне. Я сидів, думаю, о, мій клієнт, ми їдемо по дорозі. Я до незнайомої людини міг підійти і сказати, слухайте, я бачу, що у вас якби є потреба. Давайте ми разом з вами їздимо, я вам ще знижку зроблю. І я брав його і тащив за собою в свій якби магазинчик і робив йому якби гарненьке скло, ще якогось чохла продавав, ще щось. І знаєте, я задумався, а чи можу я так зробити, благовістити так? Ну як, ну незнайомій людині? Як я зможу це зробити? Розказати комусь? Я бачу, що у вас є потреба, що ваше духовне скло розбито, що вам треба духовний чохол, духовний захист.
Наступне, почни з конкретного кроку щедрості цього тижня. Пожертва, служіння, акт милості, несподівана допомога. Подивіться на нужду, яка є навколо нас. 100% є люди, які щось потребують. Допомоги, часу, уваги, теплого слова. Розвивай серце, яке віддає з вдячністю. Дякуй Богові не тільки за те, що отримуєш, а й за можливість віддавати. В своїх молитвах я дякую Богу за те, що сьогодні я по ту сторону, де я можу давати, а не той, хто мусить просити. Я можу жертвувати тим, хто сьогодні служить на ЗСУ. Я можу бути волонтером. З іншої сторони, я можу давати тим, хто сьогодні в важких обставинах, хто потребує продуктів тих самих. Ви знаєте про служіння, яке в нас ведеться з переселенцями. Люди вимушено покинули свої домівки, не від доброго життя, і вони сьогодні якби потребують цього. Ми можемо послужити. Вчи дітей та оточення щедрості, не лише словами, своїми вчинками. Тож, знаєте, якщо говорити про щедрість, я хочу зачитати ще одне місце, яке написано в другому посланні до Коринтян, 9 розділ, з 6 по 8 вірш. 2 Коринтян 9, 6, 8. А до цього кажу, хто скупо сіє, той скупо й жатиме, а хто сіє щедро, той щедро й жатиме. Нехай кожен дає, як серце йому призволяє, не в смутку й не з примусу, бо Бог любить того, хто з радістю дає. А Бог має силу всякою благодаттю вас збагатити, щоб ви, мавши завжди й усьому всілякий достаток, збагачувалися всяким добрим учинком. Сьогодні Господь закликає нас до щедрості через свої парадокси, коли ми можемо віддати, щоб отримати. Господь найбільший приклад щедрості. Ми, можливо, ніколи не зрівняємося з тим, що Він віддав. Я нагадаю про жертву Ісуса Христа. Яку щедрість проявив Він? І не задавав питання, а що мені за це буде? Тому хай Господь благословить нас мати щедрі серця, вдячні Йому за те, що ми маємо сьогодні, і віддавати великою мірою, щоб дійсно отримати Божі благословіння. Амінь.